Я чув по, по цьому, що знайшли гроші для того, щоб її зробити реконструкцію, там утеплити, альпіністи будуть працювати. Так це вони для нього працювали чи що? Глупості, це... <laughs> Я навіть не бачу. Звісно, лучше би там сонечко намалювали якесь, щоб прикрити убогий, убогу стіну цього шістнадцятиповерхівки. А з другої сторони, маразм кончений.
Ніяк не припустимо. Це хвальба чим більше, ніж було.
Ну, я не знаю, ми вже якраз про це буквально з дочкою розмовляли насчет цього. Мені ратушняк здавався занадто, але вже по, по зрівнянню з цією рекламою це вже <laughs> дуже занадто.
Негативно. Это вообще ужасно. На фоне этой ужасной шестнадцатиэтажки это просто выглядит смешно. Мені кажется, це не дуже вдалий хід.
Все, що висить, це все позор. Олігархи проплатили і все. І хочуть знову зайняти, кажуть, місця і знущатися над простим українським народом.
Бідненький, а чого його так обрізали?
Знаєте, що я вам скажу чесно? Краще б його пові- повісили от на ті балкони такі страшні. Я не знаю, що там під ним.
Стіна.
Ну, ще, да, ще, ще могли такого самого красивого і там повісити.
Страшна, ось така сама з того боку.
І вже би Ужгород взагалі був красивий.
Міг би просто дати краску і покрасити.
Він це не ганьбить там висіти, а нам що?
Я сегодня сфотографировала утром, я вышла на кухню пить кофе, я испугалась, потому что у меня в окно, я вам сейчас покажу, какой у меня обзор из окна. Смотрит мужик. Я просто спросонья обалдела, я серьезно говорю, я просто <laughs> сегодня его сняла. И ради просто, думаю, для истории, потом просто показать и посмеяться, насколько это глупо. Вот, это у меня вот вид из окна кухонного. Это аж смешно. Тем более, если это э, провладна партия, да, это партия Порошенко, я так понимаю, что <clears throat> это непосредственно, скорее всего, из э, бюджета как минимум города, а как максимум общего, да. Люди просто так и воспринимают это. Так вот, что я просто обалдела, посмеялась, сфотографировала для, для истории, что потом покажу внукам.
Всякі реклами не прикрашають. Треба навпаки, щоб чим чистіші вулиці були, без всяких тих вивісок. А що людям треба, вони все рівно будуть знати і побачать. Наприклад, і водіям заважає за дорогою стежити, більше від того, може, і аварії стається, що відволікає їх, особливо ввечері, якщо світяться чи ці.
Ну, насчет естетики я проти, проти таких великих банерів на всю шістнадцятиповерхівку.